Hello and welcome to English with Love. Сьогодні я розкажу вам про ще одну літеру англійського алфавіту та її звуки. Це літера X. Літера X у більшості випадків має звук X. Box, fox, ox. Ці слова знає кожен початківець рівня A один. Звук С зустрічається в кінці слів, а також в їх середині. Проте літера X має унікальні звуки, які притаманні лише їй. Так, у слові xylophone and Xerox літера X має звук З. Нічого спільного з її алфавітним звуком абсолютно немає. Xylophone, Xerox. Зверніть увагу, що тут вона знаходиться на початку слова. У слові luxurious ця літера має звук Г, який переходить в Ж. Luxurious, luxurious, розкішний, люксовий. У слові complexion літера X має звук К, який переходить в Ш. Complexion, кш, кш, complexion. Слово complexion означає колір та якість шкіри обличчя. Дуже цікаве слово, відповідників, які б е, перекладались одним словом в українській мові, немає. Є тільки пояснення. She has pale complexion, for example. В кінці кінців літера X зустрічається в своєму алфавітному звучанні у слові X-ray. X-ray. Ну, чи не єдине слово, де вона має такий звук. На рівні beginner або elementary вам достатньо знати, що літера X має звук X. Слова luxurious, complexion та інші вивчаються ледь не на рівні B два, а також на рівнях C один та C два. Це все на сьогодні. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночки, щоб бути першими, хто дізнається про вихід моїх нових відео. Залишайте свої коментарі, таким чином ви допоможете просуванню даного відео в YouTube. Thank you for your attention. Take care. Stay safe. Bye-bye.